Е. Постановив собі робити добрі справи, з самого ранку молитись за долю держави, мити чашку з кави, голитись, робити вправи, телефон на зарядці, все в порядку. Супер уважний, говорю вічливо, з повагою, з простору натягую ароматну магію, записую в блокнот, буквами без нот, потім то все в станок і плету вінок. Я відчуваю, як це накопичується і дає плоди. Тепер я можу прораховувати наперед ходи, я можу відрізнити відходи від води і незалежно від погоди проводжу заходи. Полюю за майстрами, хочу знати всі ази. Як бачу, хтось в чому шарить, зразу кажу: покажи. Буду просити, заставляти, не відстану, поки до самого до дна не дістану. Посмішка на лиці, радість на пиці, не завадять милиці нам бути як птиці. Те, що іскриться, збираю по крупиці. Ось воно, дивіться, не пилиться на полицях. Як гарно ловиш суть, шанси ростуть. Життя своє прожить не як-небудь. Чуєш звук? Це брати, що як магніти гігантські не розтянуть, можна розсипати, та ми знову зберемося, як ртуть. Аромат перебивають наразі порохові гази. Та я знаю проти зарази трави і мазі. Знаки скрізь, в халепу не влізь, тому й злізь. Цьому сам вчусь і вчу інших, в міліметрах і інчах. Між іншим, учитись ніколи не буде лишнім. Це як розмова з Всевишнім, що ще важливіше. Крокуємо цим світом грішним, під ноги дивіться. Вибухають українці, коли через вінця. Те, що нам треба, треба вимагати від себе. Без мене більше нікому тримати наше небо. Досить блукання навмання, я збираю знання. Роби, а не говори, міняйся або вмри. Те, що нам треба, треба вимагати від себе. Без мене більше нікому тримати наше небо. Досить блукання навмання, я збираю знання. Роби, а не говори, міняйся або вмри.